восьме квітня у Кривому Розі тривають дні жалоби. В ефірі «Цей день» у студії Анна Паукова. Випуск починаємо з таких тем. Дні жалоби тривають.
Кожна дитина про що мріяла? Про майбутнє.
У Кривому Розі другий день прощаються з жертвами російської атаки на місто. Допомагають одужати.
Один дитинка остається в нас в середньому ступені тяжкості.
В медзакладах залишається більше тридцяти поранених, серед них п'ятеро – діти. У нашому місті продовжується триденна жалоба за загиблими через атаку російських агресорів по місту четвертого квітня. Другий день проходять поховання дітей і дорослих. Трирічний Тимофійко – наймолодша безневинна жертва ракетного удару. Дитині було всього три роки. Він ріс допитливим і розумним хлопчиком. Попрощатися з ним прийшли рідні, близькі та друзі родини, яку спіткало велике горе.
Бабуся з онуком Тимофієм поверталися додому з прогулянки, коли ворог завдав ракетного удару по житломасиву. Біля самого під'їзду трирічний хлопчик був тяжко поранений. Його намагались реанімувати на місці в кареті швидкою, але серце Тимофійка так і не забилося. Сьогодні у горі вся родина, друзі, сусіди. Розповідають, хлопчик був енергійним і допитливим. Любив все, що пов'язано з космосом. Міг перерахувати на пам'ять усі планети. Любив живий світ, роздивлявся з інтересом кожного жучка.
Хороший хлопчик був, світлий, радісний. Взагалі без, безобідний такий був. Я мало була з ними, бо я приїжджа. От, я тьотя їхня. А так скидала, скидали фотографії, то він бігав. На дачі любив бігати дуже. З дідушкою гуляли, з прадідушкою, він все вони мені кидали на фотографії, на, на, на вайбер. Ну, золота дитинка була, світле, таке добре було.
Таке горе, Боже, Боже. Дідушки старі, ми вже старі браття, оце ж, о, ну, правнуки. Це вважається, він правнук вже. Таке горе, такий мальчик, ай-яй-яй, вже ж розговорив, чотири годочки. Що їм треба, скажіть, пожалуйста, а?
Ми приїхали з Кропивницького, ну, вдома сидіти це неможливо. Це неможливо, знаючи таку втрату, це розумом це не понять.
У липні хлопчику мало виповнитися чотири роки. Відспівували Тимофія у Спасо-Преображенському соборі.
Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак. Цей день.
Сьогодні у місті попрощалися з семирічною Аріною та її дідусем Сергієм. У ту чорну хвилину, коли російська ракета поцілила в житловий квартал, Сергій з онукою був на дитячому майданчику. Удар обірвав життя дідуся і Аріни миттєво.
Десятки криворіжців прийшли попрощатися з Аріною Самодіною та її дідусем Сергієм Олексійовичем, життя яких обірвав ракетний удар фатальної п'ятниці четвертого квітня. Семирічна дівчинка навчалася у сорок першій гімназії. В класі була наймолодшою. Аріна знаходилась на майданчику поряд із дідусем. Разом і загинули. Сьогодні на церемонії прощання директор гімназії.
Гімназійна родина переживає важку, тяжку втрату наших дітей, наших янголят. Вчора ми поховали двох наших, це Германа і Радислава. Сьогодні у нас Аріночка. Це діти, учні початкової школи. Другий, другий клас Аріна і Радислав були в другому класі, а Герман в третьому класі. Це були світлі, чисті дитячі душі. З шостого числа функціонує куточок, значить він на подвір'ї, запалені лампадки, фотографії дітей.
Сергій Самодін працював в Де Ес Ен Ес. На пенсії весь час присвячував онукам, розповідає знайома родини.
Дуже гарна сім'я, жалко. Нічого не можу сказати, просто жалко. Дуже гарні люди були. Співчуваю. Внуки – це наше, як було майбутнє, вони любили дуже їх. Тому я хочу сказати, що дуже жалко, що уходять такі люди.
Щастя сім'ї враз обірвала російська ракета. У храмі квіти та іграшки. Вікторія Добровольська, Назар Прусенко. Цей день.
Був опорою для своєї сім'ї. Так розповідають про Микиту Перехреста на церемонії прощання з хлопцем. п'ятнадцятирічний Микита навчався у дев'яносто першій гімназії. Рідні, друзі, вчителі та однокласники прийшли побачитися з ним востаннє в одному з храмів нашого міста.
Юне життя Микити Перехреста в п'ятнадцять років обірвала російська ракета. Після уроків у п'ятницю він звично гуляв із друзями поблизу майданчика. Нині ж його класна керівниця із сумом дивиться на парту, за якою Микиту більше ніхто не побачить.
Микиту любили в класі.
Тому що він намагався бути якимось винятковим, не показувати, що він кращий за інших. Я не пам'ятаю такого, щоб був конфлікт між Микитою чи кимось з однокласників. Микитка поважав вчителів. І навіть якщо він щось не зробив, можливо, якесь зробив, вибачте, а можна я здам? Ніколи ніякого хамства, ніяких там навіть інтонації про вчителів або якогось поганого слова про вчителів у Микити не було. Ми тільки в п'ятницю спілкувалися, у нас був шостий урок, урок літератури, ми говорили про творчість Шевченка, ми спілкувалися, ми буквально через декілька годин Микити не стало.
Дев'ятий клас дев'яносто першої гімназії, де навчався хлопець, у глибокому смутку за однокласником і другом.
Він був дуже радісним хлопцем, який завжди приходив усім на допомогу, навіть коли йому самому було погано, він завжди приходив. Я дуже шкодую, що ця війна забрала в мене ну, такого друга, самого найкращого друга, знайомого, і мені дуже прикро, що я не зможу більше з ним побачитися.
Він не, не завжди був поперед, він навіть цього не намагався бути поперед.
Антоніна Чегодар викладала математику у класі, де навчався Микита, всього один рік. Та цього часу було достатньо, аби зрозуміти, яким був цей світлий хлопець.
Він був справжній, справжнім по відношенню до однолітків, до друзів своїх. В будь-який момент міг підставити своє плече, не тільки фізично, а й своєю душею і серцем. Коли були групові форми роботи, діти з задоволенням його брали в свою команду, тому що він, навіть незважаючи на те, що чогось міг не знати, але він допомагав їм. Завжди був ну, таким щирим, відкритим, добрим. Ну, але, на жаль, так склалося, що ця війна проклята забирає саме ціни, сенс життя батьків.
З Микитою Перехрестом прощалися сьогодні у Криворізькому храмі разом з Костянтином Новіком. Хлопці були родичами. Об'єднана спільним горем рідня та друзі прийшли провести юнаків в останню путь. Владислав був другом Микити.
На жаль, вже так з ним не посміюсь, не порозмовляю, і це дуже тяжко розуміти. Це дуже важка втрата. Що для мене, що для всіх нас, це дуже, дуже боляче.
Это горе, которое происходит каждый день в наших семьях, в наших домах, в наших сердцах.
Це горе, яке відбувається кожен день в наших сім'ях, будинках та серцях. Вічна пам'ять.
Вечная память.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
Мріяв стати залізничником, але Росія вкрала у нього майбутнє. Сьогодні у Криворізькому храмі відспівали загиблого четвертого квітня Костю Новіка. Хлопець ріс сиротою з дванадцяти років, прагнув здобути професію, навчався у транспортно-металургійному ліцеї. Тепер йому навіки шістнадцять.
Відкритий і щирий, таким був Костянтин Новік. Хлопець знав, чого хоче від життя. У дванадцять років став сиротою. Прагнув учитися, хотів працювати, аби підтримувати свою тітку. Усі плани обірвалися в один момент.
Такий добрий, такий гарний хлопчик. Запрошували його до десятого класу, але він хотів скоріше отримати професію і вже працювати, щоб забезпечувати свою тітку, яка взяла його під опіку, яка дуже його обожнювала. Ракета впала на дитячий майданчик. Список дітей, тут я читаю Костя Новік, а потім мені вже з нашої школи зателефонували і спитали, знаєш, знаю я чи не знаю. Кажу, вже я знаю, я не могла навіть нічого сказати. У мене така була істерика.
Біля храму однокласники Кості згадують тільки найкраще про друга.
Він завжди допомагав всім, мені завжди допомагав. Це перед Новим роком він, ми завжди сніжинки розклеювали на вікна, то він мені допомагав, все так тримав. Ну, взагалі, дуже-дуже гарний був. Дуже шкода його.
Костянтин навчався у транспортно-металургійному ліцеї, мріяв стати залізничником, але не судилося.
Це був доброзичливий хлопець, жодного заняття не пропустив, чи то було офлайн, у нас змішана система, чи то онлайн. Він завжди виходив на зв'язок, завжди був в курсі всіх подій, які проводяться в навчальному закладі, активний, порядний, добросовісний. Царство небесне такій прекрасній дитині. Дуже любив ту спеціальність, яку він вибрав, машиніст електровозу. Жаль, дуже жаль, що такі діти йдуть у небуття. Хай буде проклята русня і ті люди, які направляють ракети просто на дітей.
Тепер йому навіки шістнадцять, без Кості залишилися брат і сестра. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні у Спасо-Преображенському соборі в останню путь провели Нікіту Солоніченка. Йому було сімнадцять років. Російська ракета обірвала життя і юнацькі мрії теплого весняного вечора поблизу дитячого майданчика.
Нескінченною колоною йшли криворіжці сьогодні до Спасо-Преображенського собору. Там проводили в останню путь Нікіту Солоніченка. Відлік його життя зупинився у сімнадцять років.
Сьогодні ми попрощались з нашим студентом, з нашою лапочкою, хорошим хлопчиком, Ми його запам'ятаємо добрим, усміхненим, щирим хлопчиком. Це велика втрата. Він навчався на, спе... на спеціальності ОРА, ремонт обладнання автомобілів і двигунів. Ми всі будемо за ним сумувати. Добра, тиха дитина. Кожна дитина про що мріяла? Про майбутнє, про кохання.
Нікіта навчався на другому курсі автотранспортного коледжу. Мав кохану дівчину, захоплювався технікою та був надзвичайно чуйним, відкритим до спілкування, розповідають його одногрупники.
Він хороший, красивий був, один з кращих, кого я знав у технікумі.
Он был очень хорошим человеком.
Він був дуже хорошою людиною.
Нам очень жалко его терять. Очень.
Нам дуже жаль його втрачати.
Он был очень спокойным человеком.
Дуже.
Очень.
Він був дуже спокійним, завжди добре навчався, щоразу допомагав.
Всякий, всякий раз учился хорошо.
І навіть тоді, коли не було можливості, він якось намагався нам допомогти.
Всякий раз помогал, даже если не было возможности помочь нам, он как-то пытался нам помочь.
Найріднішу людину втратили батьки та семирічний братик. Батько та дядько Нікіти – захисники України. Приїхали до міста, бо ворог забрав у них найдорожче. Друг родини каже, Нікіта з дитинства цінував прості радощі життя і любив рідне місто.
Положительный парень был, жизнерадостный.
Позитивний хлопець був, життєрадісний.
Знал я его, наверное, лет с десяти.
Знав я його, напевно, з років десяти.
В футбол бегали на турбазе, купались,
У футбол бігали на турбазі, купалися, спілкувались. Тобто хлопець проживав наше звичайне криворізьке дитинство.
общались, кушали вкусно.
Зараз він має ходити протирати парти в технікумі, спілкуватися з дівчатками, ходити на дискотеки, дружити з пацанами, жити хлопчачим криворізьким життям, на річку ходити, просто ходити по наших вулицях.
В общем, хлопец проживал наше обычное криворожское детство. Сейчас ему, конечно, он должен ходить протирать парты в техникуме, общаться с девчонками, ходить по дискотекам, дружить с пацанами, жить пацанской криворожской жизнью.
Чого може бажати хлопець в сімнадцять років? Бути першим, бути хорошим другом, бути у майбутньому порядним чоловіком.
А те люди, которые ответственны за это,
Ті люди, які відповідальні за це, їм немає прощення, взагалі немає прощення на всю вічність.
нету прощения. Вообще нету прощения на всю вечность.
Анна Ніколаєнко, Андрій Славний. Цей день.
В медзакладах продовжують надавати допомогу постраждалим від ракетного удару. До однієї з місцевих лікарень потрапили троє дітей. Після невідкладної допомоги двох доправили до Дніпра. Один підліток наразі лікується в стаціонарі.
Один дитинка остається в нас в середньому ступені тяжкості, одинадцятирічний хлопчик з діагнозом обширні рвані рани правого стегна, відкритий перелом лівої гомілки без зміщення. І поки буде знаходитися в нас на долікуванні. Хлопчика, якого ми відправили, відкритий Уламковий перелом нижньої треті лівого плеча з пошкодженням зв'язок, нервів, ну, обширні рвані рани. Його застабілізували тут, ушили рани, зробили стабілізацію перелому, і як тільки він стабілізувався, що можна було переводити, відправили далі до спеціалізованих лікувальних закладів. Друга дівчинка також саме є там і переломи, і сторонні тіла. По стабілізації состояння відправили так же само в обласну дитячу лікарню.
У травматологічному відділенні однієї з міських лікарень зараз перебуває дев'ятеро постраждалих від останньої ворожої атаки. Усі вони були на дитячому майданчику. Одна з пацієнток, яка отримала важкі травми, розповіла свою історію нашим журналістам.
Вікторія Шаповалюк з дворічною онукою пішла з того дитячого майданчика за десять хвилин до вибуху. З ними був чоловік Вікторії, якого вони дочекалися з роботи. І йшли вечеряти. Те, що сталося далі, жінка згадує, мов страшний сон.
Кіру я, коли був взрыв, вибух, я падала, я її відштовхнула за бетонну плитку. Ну, може, це її спасло. Я відчула, да, страшну біль, і ліва нога у мене лежала поруч. Я думала, що в мене її вже немає. Права нога лежала, оторвана така ступня. Ліву я перев'язала платком, мені ще подружка, вона тут лежить, каже, як ти змогла, шарфом перев'язала, поки не було турнікетів. Потім приїхали вже парамедики.
Навіть в такому стані Вікторія знайшла сили подзвонити сину і матері. Поряд лежав і її чоловік без жодних ознак життя.
Він лежав, не шевелився. Я бачила, що він просто лежав. Наскільки я знаю, що він би зразу, ну, допомагав би, то він взагалі не, не шелух, шелух, він просто отак, таке от, як він стояв, так і впав.
Чоловік Вікторії не вижив. У онуки легка контузія та подряпини. Жінку привезли до лікарні у важкому стані.
Осколкове поранення стегна і гомілково-стопного суглобу з пошкодженням задньої великогомілкової артерії, вогнепальний багатоуламковий перелом стегнової кістки і розлога вогнепальна рана з дефектом м'яких тканин стегна.
За словами лікарів, процес реабілітації Вікторії триватиме до півроку. Попереду не одна операція. У цьому ж закладі ще восьмеро людей, які зазнали поранень того вечора. Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Вилучило товарів на чотири мільйони гривень.
Вилучили понад дві тони фальсифікованої алкогольної продукції відомих брендів.
Викрили підпільне виробництво алкоголю і тютюну, яке організував криворіжець та його спільники. Освітній семінар для підприємців.
Там докорінно змінюється вся система підготовки кадрів для ринку праці.
У місті проводять семінари для суб'єктів господарювання.
На Дніпропетровщині поліцейські викрили підпільне виробництво алкоголю і тютюну. Організатором кримінального бізнесу виявився тридцятишестирічний криворіжець. У підпільному цеху правоохоронці вилучили підакцизних товарів на кілька мільйонів гривень. Справу прокоментували у департаменті стратегічних розслідувань.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції викрили підпільне виробництво алкоголю на Дніпропетровщині. Встановлено, що налагодив бізнес у Кривому Розі тридцятишестирічний мешканець регіону та залучив у спільники ще чотирьох чоловіків. Вони закуповували сировину для виготовлення фальсифікату, розливали її, а також транспортували і збували готовий товар серед перевірених клієнтів на території Дніпропетровської області. Лідер угруповання особисто контролював дії усіх учасників групи. До продажу ділки пропонували підроблені коньяк, горілку та контрафактні тютюнові вироби. Щомісячний прибуток від такої незаконної діяльності складав понад мільйон гривень. Відповідно до проведених експертних досліджень встановлено, що весь асортимент зловмисників не відповідав вимогам державних стандартів та міг становити потенційну загрозу життю і здоров'ю споживачів. Під час проведення майже чотирьох десятків обшуків у фігурантів серед іншого вилучили понад дві тонни фальсифікованої алкогольної продукції відомих брендів та сировини для її виготовлення, а також майже п'ять тисяч пачок контрафактних цигарок. Загальна вартість вилученого сягає більше чотирьох мільйонів гривень. Вирішується питання щодо повідомлення учасникам злочинної групи про підозру. Встановлюються особи, які можуть бути причетні до підпільного бізнесу для притягнення їх до відповідальності. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Дніпропетровська обласна та Криворізька південна окружна прокуратури.
Кабінет міністрів ухвалив рішення, яке спрощує отримання пенсій для внутрішньо переміщених осіб. Тепер люди, що мають статус В П О, зможуть отримувати пенсійні виплати не лише через Ощадбанк, а й в будь-якому банку України. Розроблені варіанти ідентифікації особи. Про це нам розповіли в Пенсійному фонді.
Для внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися з дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, є певні особливості. Зокрема, це передбачена фізична ідентифікація. Така фізична ідентифікація була передбачена постановою Кабінету міністрів, її номер шістсот тридцять сім, та діяла лише в АТ «Ощадбанк». Виплата також пенсії здійснювалась лише через Ощадбанк.
Розроблено багато шляхів звернення до органів пенсійного фонду саме за фізичною ідентифікацією. Перша можливість і сама така доступна – це наявність на веб-порталі в загальному доступі. Тут не потрібно мати ні підпис «Дія», ні кваліфікований електронний підпис. Кнопка «Замовити фізичну ідентифікацію» доступна в загальному, в загальному доступі. Також можна зателефонувати до контакт-пенсій-, до контакт-центрів пенсійного фонду за телефонами гарячої лінії пенсійного фонду та замовити фізичну ідентифікацію. Далі фахівці пенсійного фонду зв'язуються з доступними, за доступними людині сервісами. Це може бути Viber, WhatsApp або ж номер мобільного телефону. І проходить, проводиться фізична ідентифікація шляхом опитування особи. Далі вже фіксується саме питання, якщо людина відповідає вірно на фіз-, на задані питання, фіксується проведення фізичної ідентифікації та продовжується виплата пенсії внутрішньо переміщених осіб.
Особливості діяльності ФОП, юридичних осіб та оподаткування. В межах програми сприяння розвитку малого та середнього підприємництва в Кривому Розі пройшов освітній семінар для суб'єктів господарювання міста. Детальніше у сюжеті.
Як правильно вести ФОП у дві тисячі двадцять п'ятому? Як організувати облік діяльності та контролювати всі ключові показники відповідно до законодавчих новацій, аби криворізькі підприємці були в курсі усіх змін щодо правових та податкових аспектів ведення бізнесу, в місті запровадили освітні семінари.
Законодавство змінюється дуже інтенсивно, і для того, щоб підприємців тримати в курсі подій, ми в, у місті взагалі-то до військ, оголошення військового стану діяла система проведення семінарів. Обов'язково був весняний та осінній для всіх підприємців міста, і це було традиційно, але, на жаль, військовий стан призвів до того, що ми перейшли у проведення спілкування з суб'єктами господарювання в онлайн режимі і почали проводити такі точкові семінари, конкретна проблема, конкретні питання і ну, більш вузькі такі питання. На сьогодні ми вперше за період повномасштабного вторгнення проводимо офлайн-семінар для суб'єктів господарювання всього міста.
Учасниками бізнес-тренінгу стали більше як півсотні підприємців.
Ми здійснюємо навчання за короткостроковими курсами от, для нашого населення. Це на сьогоднішній день дуже актуальна тема в світі реформ в профтехосвіті. До речі, в Верховній Раді вже зареєстрований Новий законопроект про професійну освіту, і там докорінно змінюється вся система підготовки кадрів для ринку праці. Тобто є певні там такі моменти, моменти, які ми вважаємо, вони слушні і на сьогоднішній час вони актуальні і вони допоможуть вирішувати проблеми з кадрами. Співпрацюємо ми з службою зайнятості України, да, тобто в тих проєктах, які на сьогоднішній день існують, це перенавчання жінок на професії, як то кажуть, да, чоловічі професії.
В мене такий маленький бізнес, що в мене окремо немає бухгалтера. Е, Я сама веду і бухгалтерію, е, от, е, сама розробляю всі там технічні карти і так далі. Е, Також у нас є е, співробітники, на яких там нараховується заробітна плата, і дуже корисно ходити на семінари, щоб не потрапити на штрафи по незнанню, або там, якщо там сам щось не дочитав якийсь е, закон.
Усе, що треба знати підприємцям на цей рік, учасникам тренінгу розповідали лектори-фінансисти з Дніпра.
Ми познайомимо наших слухачів з змінами, які відбуваються в податковому законодавстві для малого бізнесу і мікробізнесу. І познайомимо з основними новаціями, а саме змінами по податкам, по зборам. І також розглянемо питання особливості ведення діяльності ФОПами та юрособами.
Наразі дуже важливим є виробити стратегію, в рамках якої наші працівники, бухгалтери, фінансові директори зможуть адаптуватися до змін, які зараз є в оточенні. Це оподаткування і це взагалі стратегія доходів, яка планує збільшення податкових ставок. І звичайно, що в цьому контексті ми наголошуємо на адаптивності і залученні інноваційних методів і технологій у веденні власне обліку. Тому ми не боїмося змін, ми пристосовуємося до них, ми створюємо нові стратегії.
За підсумками семінару, криворізькі підприємці пройшли анкетування. Цьогоріч з міського бюджету виділені кошти на проведення ще декількох таких заходів. Для суб'єктів господарювання вони безкоштовні. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.
У міжопалювальний сезон на підприємстві «Криворізька теплоцентраль» стартувала програма з ремонту і модернізації технологічного обладнання та мереж. НАК «Нафтогаз України», у чиєму підпорядкуванні це підприємство, залучило додаткові ремонтні бригади для вчасного виконання робіт.
У Покровському районі фахівці Криворізької теплоцентралі розпочали заміну аварійних ділянок тепломереж з відновлення частини магістрального трубопроводу по вулиці Січеславській.
Заміна ділянки теплової мережі діаметром шістсот тридцять, порядка сімдесят метрів. Поки що замінюємо одну ділянку, поступово будемо замінювати другу. Це основна магістраль, яка з половину Покровського району забезпечує теплопостачання.
У планах спеціалістів теплоцентралі у міжопалювальний період замінити понад півсотні кілометрів трубопроводів. Це десять відсотків усіх мереж підприємства. Для виконання цього завдання залучені додаткові ремонтні бригади.
На сьогоднішній день у нас працює двадцять сім ремонтних бригад, залучено шістнадцять бригад Криворізької теплоцентралі та десять бригад підрядних організацій. В основному це йде заміна ділянок теплових мереж. Поки що працюємо на магістральних теплових мережах більшого діаметру і ведемо підготовку до гідравлічних випробувань. Також одна бригада працює по заміні ізоляції сьогодні і по ремонту теплових камер.
Для виконання ремонтної програми потрібні фахівці. Наразі на підприємстві понад триста вакансій.
Нам потрібні багато спеціальностей, як і робітничих, так і інженерного складу. В основному все ж таки це слюсаря-ремонтники, слюсаря з обслуговування теплових мереж. Кадрів не вистачає. У нас є великий спектр вакансій, можна на сайті ознайомитись, центр зайнятості також з нами співпрацює.
Валерій Кожухар, Єлизавета Гусак. Цей день.
Таким був цей день у житті міста. Залишайтеся з Руданою в ефірі, на сайті і в соцмережах. Бережіть себе.